Всім привіт, друзі! Нагадую, Octavia 12 рік, Швейцарія в нас є в наявності. Можливо, кому цікаво, ми трошки знижуємо на неї ціну. Реально адекватний, гарний автомобіль. Нагадаю, хто дивиться відео вперше, це Octavia, ну, саме про цю Octavia, хто вперше дивиться. Це Octavia 2012 рік, чистий рік 12, розмитнилась 12-м. Вона 1,4 TSI, вона має 180 тисяч оригінального пробігу. А по комплектації туманки, лінзована оптика, дуже гарні легкосплавні, вони їй дуже підходять гарно. Далі, дивіться, супорта. Супорта фарбовані порошковою фарбою в Швейцарії, це не наша робота. Нові колодки, бачите, нові колодки, нові гальмівні диски. В дуже гарному стані колеса. Літо. 17-ка, 225, 45, 17. Задні теж диски фактично нові, колодка десь відсотків 50. Диски гарні. Гума задня взагалі Continental фактично нова. Автомобіль в чорному кольорі, такий перламутр. Приїхала вона в гарному стані, не потрібно було її готувати, без підготовки автомобіль, не полірований і навіть не хімчищений, гарний салон, рівненький. Все добре. Тут пару є ниточок затягнутих, ну, ми їх вам зробимо, щоб було красиво. А замінена олива тут і фільтри. В принципі, ну, на мою думку, в даний момент автомобіль вкладень не потребує. По комплектації 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, гарне мультишкіряне кермо. Тут є управління, все, підлокітник присутній, DSG сімерка сухе, клімат-контроль, ну, звичайно, що Bluetooth, Шкода авто, акустика, бардачечок, це 6 airbag подушок присутні, ізофікси є і на передньому, і на задніх сидіннях, полка. Це все є в машині. Значить, тут у нас піна компресор стандартно ваговське оригінальне. Друзі, гарна рівна машина, абсолютно без корозії в типових місцях, де в Октавії буває. Тут нема рижиків взагалі. Вона, ну, це швейцарський автомобіль, в принципі, на адекватному сервісі. Ціна 8500, друзі. На $300 ми ціну опускаємо. Тому так, якщо вам цікаво, тут бачите задня кришка, що я хотів показати, без корозії. Якщо вона вам цікава, телефон є в описі до відео. Мені здається, що екземпляр досить, досить таки гарний, достойний, має гарний вигляд. Та й, в принципі, на автоматі за 8500 особливо нічого не придбаєш. Сертифікат присутній.
Все присутнє. Якщо вам цікавий такий автомобіль, то, будь ласка, телефонуйте по телефону, який є в описі до цього відео. Також додавайтесь в Viber групу, там теж є закинутий цей автомобіль з детальними фото. В Viber групі є всі свіжопригнані автомобілі з Європи і ті, які ми очікуємо на доставку, які вже викуплені, ви можете їх придбати першими. Нагадую, що в нас дуже часто є продаж автомобіля без підготовки, тобто ви купуєте автомобіль набагато дешевше. Ми його не готуємо, ви собі потім захочете споліруєте, захочете десь підфарбуєте якісь подряпинки, захочете зробити ще якісь моменти. Але без підготовки автомобіль вам виходить значно дешевше. Ви підготуєте собі і вам це буде, як то кажуть, фінансово досить таки вигідно. Цікава Октавія, телефонуйте. Зараз буде їхати дуже крута Лагуна 2014 року. Ось такий прикольненький автомобільчик. Гарний стан, косметичний, технічний, сухий двигун. Все з нею добре, карти цілі. Зараз покажу під капотку також. Гарні фари, не потрібно нічого відновлювати по автомобілю. Мінімальні сліди використання в виді сколів. Є декілька фарбованих елементів, детально розповім по телефону. Якщо вам є на це цікавість, запитайте в особисті або наберіть, просто перепитайте. Так, ось так виглядає під капотом. Дуже гарно збережено, сухенький двигун, антифриз на місці, гарний акумулятор в неї варто, по-моєму. Ось. Свіженький. Та й, в принципі, двигунчик, все сухенько, все гарно, все їде, все працює, все крутиться. Проблем ніяких немає. Цікаво, друзі, телефон в описі є до відео. Жива реально Октавія на автоматі. Цікаво, набирайте. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, всім добра, всім пока.